Всім привіт! Сьогодні у нас з вами п'ятниця. Будемо підводити підсумки тижня. Треба глянути, на що треба звернути увагу, як у нас рухається зараз ринок. Тому зараз передам вам посилання, а ви доєднуєтесь. Так. Не забувайте, будь ласка, писати запитання в чаті, підписуватись на YouTube канал і ставити вподобайку цьому відео. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Телеграм-канал, там, де є більше аналітики, курс для новачків та сайт аналітичної платформи до вашої уваги. Так, почнемо. На цьому тижні з важливого був індекс виробничої інфляції. Він вийшов на тому ж рівні, що і очікувалось, попередній був кращий, зараз трішки гірший. Кількість товарів довготривалого використання, він знизився порівняно з попередніми, тобто паніки як такої немає. І сьогодні, завтра, вчора і сьогодні вихідні, День подяки. Ну і завтра, в принципі, ринок не працює, фондовий ринок, але крипта працює і далі. Так, на наступному тижні що такого цікавого бачимо. Федрезерв буде виступати. Кількість відкритих вакансій побачимо. Non-farm. І, в принципі, із важливого наче все. Планують знижувати ставку все ж таки 10 грудня 84,7, що ставку будуть знижувати. Це безпосередньо може стати таким тригером для зростання ринку. Бачимо, що зараз і лонгістів, і шортистів в обидва напрямки бриють. 175 мільйонів доларів було ліквідовано, 86 тисяч трейдерів було ліквідовано. Спотові bitcoin ETF бачимо тут дуже невеликий мінус, 1,32 мільйони доларів. Ethereum ETF бачимо тут вже плюс 236 мільйонів, тобто зараз є бажання купувати. Так, і напишіть питання, якщо у вас якісь будуть запитання, то, будь ласка, звертайтеся, я залюбки на них відповім. Отже, Нікей і далі рухається в бік підтримки 46 тисяч пунктів, тут без змін. По Euronext плюс-мінус відкат бачимо, але я і далі буду очікувати зниження в бік 1120 пунктів. DXY, все ж таки, я думаю, що ми далі будемо ще коригуватися до рівня 98,8, а потім продовжимо рух в бік 101,8. S&P намагається повторно протестувати попередній хай на рівень 6800, 6900, але потім я вже буду очікувати все ж таки зниження. Скоріш за все, це буде ближче до початку року нового.
Так, по акціям Tesla, скоріш за все, вийду в другу частину в беззбитковість. Перша 50% плюс. Microsoft 50% плюс, решту готовий йти в беззбитковість. Nvidia, ну що ж, зайшов в позицію, побачимо стопи 197 доларів, там буду дивитися, що буде відбуватися. Apple без позиції, ще треба додатковий сигнал, але очікую. Google без позиції, Netflix також, Microsoft також. Пшениця 540 доларів, коридор 525-555 доларів, це його зручний коридор. Золото рухається вгору, можливо, ще додам трішки позицію, але все ж таки очікую, що проб'ється підтримка 410 і буде рухатись далі вниз. Євро-долар і далі очікую руху вниз, в бік 1.12. Тут все без змін. USDT. Перші сигнали є про те, що буде актив розвертатися. Тут головне, щоб актив пробив підтримку 5,8, і тоді у нас буде більше розуміння, що актив готовий далі рухатися вниз після ось такого руху. Тобто тут треба дочекатися. Сигнали вже є, 2 із 7, але хотілося б більше. USDC, та ж сама картинка, 2 із 7, треба ще. Так, TOTAL. Перші бажання на покупку вже є. Треба, щоб місяць закінчили вище 3 трильйона доларів. Тоді у нас буде більше сигналів для того, щоб ринок зростав. Та ж сама картинка по альткоїнам. Треба, щоб закрився вище 850 мільярдів доларів, і тоді вже можна розуміти, що буде зростати. Домінація bitcoin очікується і далі зниження після того, як захистять рівень 59,6 на продовження руху далі вниз. Домінація по ефіру тут ще може трішечки поколиватися, але коли закріпиться вище 12,4, 12,5, у нас буде дуже багато сигналів про те, що актив далі буде зростати. Others планомірно намагається зростати, сигнали дуже серйозні є, тому далі очікую на продовження руху вниз. Треба закріпитися вище 7,4, і тоді у нас буде весь карт-бланш для того, щоб розуміти, що буде актив далі зростати. Bitcoin намагається рухатись V-образно, да, тобто у нас покупки відбулися, відкат. Я думаю, що на рівні 95 тисяч доларів, 100 тисяч доларів побачимо якісь певні продажі, але очікую все ж таки до кінця цього року, можливо, трішки пізніше, очікую тест ось цієї зони. Хочу, щоб ми відтестували ось цю зону 110 тисяч доларів. Тобто після того, як ми звідси підемо ось сюди.
Так, по ефіру. Захистили рівень 2700, далі є бажання купувати, тому очікую зараз тест рівня 3300 доларів. Буду очікувати рух ось в цьому напрямку до цього рівня. Цей момент поки буде відкритим питанням. Solana активно рухається. Перша ціль інтересу буде 148-155. Ондо 65 центів, AVAX в діапазоні 17 доларів, Хайп в районі 40 доларів. КАС активно дуже рухається, класні сильні сигнали на покупку, я думаю, що далі буде зростати. Є на серйозний рівень, перший 37 центів, по лайткоїну 95 доларів. Так, друзі, якщо є у вас запитання, то ви, будь ласка, мені їх задавайте. Якщо запитань немає, а я закінчу ефір і у вас будуть запитання, пишіть в коментарях, залюбки на них відповім потім. Наступний ефір у нас буде з вами понеділок. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного дня і гарного закінчення тижня. Всім па-па.